Вітаю вас на наступному занятті третього модулю з Excel. І сьогодні порозмовляємо з вами про групування і розгрупування та порядок графічних об'єктів. Наприклад, з попереднього заняття ми маємо кілька об'єктів. Як ви бачите, якщо ми будемо їх пересувати, вони будуть один на одного находити. Це відбувається чому? Тому що коли ви додаєте об'єкти, вони додаються один поверх другого. Уявіть собі, що у вас є стопка аркушів, ви складаєте один аркуш за іншим. Замість аркушів у вас зображення або об'єкти смарт-арту, або фігури, вони так само додаються. Наприклад, коли нам треба змінити їх порядок, ми хочемо зробити, наприклад, так, щоб на цьому фоні дівчини там була ця собака. Да? То що ми мусимо з цим зробити? Я беру, виділяю це зображення, знову заходимо в формат. І в форматі є такі кнопки, як перемістити вперед. Ми переміщуємо вперед відносно цього об'єкту, але відносно цього не переміщується, тому що ми підняли на один рівень. Аркуш, який другим лежав, ми його підняли, він, точніше, як третім лежав, ми його підняли другим. Якщо ви хочете винести на передній план, то просто натискаємо передній план, і як ви бачите, картинка знаходиться у всіх, має пріоритет перший. Далі ми хочемо, наприклад, створити, змінити властивості цих об'єктів, то так само заходити в формат рисунку, і, наприклад, ми хочемо сховати це, то на задній план можемо одразу перемістити. Ці всі об'єкти можна додавати, можна міняти місцями, так, щоб нам це було зручно. Ще, наприклад, вам потрібно зробити так, щоб це в нас був один об'єкт. Давайте для цього, наприклад, не знаю, зробимо картинки разом на так, щоб воно знаходилось. І уявіть собі, що ми маємо такий якийсь, неважливо який. Так, перемістити вперед. Хочемо ці об'єкти розмістити і працювати з ними разом. У нас вже готова діаграма. Давайте візьмемо конкретний ціль якийсь. Наприклад, усунемо ці всі картинки. І зробимо так, що вставлення, вставлення, зображення. І з інтернету пишемо білий прапор.
О, які дивні білі прапора в нас показує, да? Ну, білий, добре, білий фон. Ну, наприклад, буде такий трохи, да? Додали цей фон. І, наприклад, хочемо додати ще додаткову фігуру якусь, не знаю, буде це в нас така фігура. Ми її тут розмістимо поверх, бо бачите послідовність. Ще додатково додамо через вставлення зображення, професійне зображення. Давайте оберемо, пишемо кокос. Давайте англійською впишемо, може знайде. Coconut. Ну, нехай буде це зображення. Завантажили його. Дивіться, що я можу з ним зробити. Вибрати межу зображення, ще поміняти товщину межі або забрати. Можемо додати прозорість до цього зображення і так далі. Для цього заходимо в колір. Можемо, наприклад, чорно-біле зробити, щоб воно якось більш-менш пасувало. І плюс до цього ми хочемо з вами додати через вставлення фігуру з текстом якусь. Да? Отут буде у нас текст. Назвемо його, не знаю, кокосова, е, так, кокосова держава. У нас є кокосова держава. Ми з вами змінюємо текст. Хочемо там, щоб воно було у нас червоним кольором. Да? І хочемо в форматі ще зробити так, щоб ця, цей напис був без фону. Для цього заходимо в залівку фігуру без заливки, як ви бачите, вона вже є. І у нас залишилась межа. Заходимо знову сюди. Формат фігури активний, контур фігури без контуру. Як ви бачите, у нас просто кокосова держава і якийсь прапор, трикутник, неважливо, що це таке. Е, головне суть, да, нам зрозуміти. І ми хочемо, щоб це все в нас був один прапор, який ми могли разом пересувати. Да? Ми можемо, понятно, що виділяти це все, воно не буде працювати тут, але буде працювати в Excel і PowerPoint. Але для цього краще зробити інакше. Натиснути клавішу контрол, я її тримаю, і лівою клавішою зазначаю об'єкт. Нам потрібно зазначити цей об'єкт, цей об'єкт, цей об'єкт і наш текст. Тепер заходимо в формат фігури.
точніше формат зображення. І де це в нас тут є? Де це в нас тут є? В форматі. Шукаємо групування. От тут є в нас така кнопочка групувати. Зараз ми натискаємо групувати. І як ви бачите, тепер в нас це одне ціле. Ми можемо змінювати розмір, але ви бачите, що текст, наприклад, не пасує. Ми можемо до кожного елементу окремо заходити. І, наприклад, давайте стиль якийсь зробимо. І поміняти, наприклад, щоб у нас це входило в розмір. Тут какасова держава якась є, да? Так само ви можете, як ви бачите, розгрупувати ці елементи, коли ви натискаєте окремо. Але це, це нам не потрібно. Я натискаю Escape і знову зазначаю весь об'єкт і пересуваю. При тому, що неважливо, в якій області ви пересуваєте це, воно буде все одно разом пересуватися. Коли ви заходите до окремого елементу і його змінюєте, то тільки тоді він буде, як бачите, окремо пересуватися. Ще, окрім цього, можна працювати над кожним елементом всередині або змінювати цілком його зміст, розмір. Так само приміняти стилі до кожного елементу окремо, да, як би вам хотілося. І це дуже зручно для, наприклад, презентацій, коли ви створюєте презентацію. Дуже дякую за увагу і до зустрічі!